Це перше. Друге. Чи подобається мені існуюче ЗВТ? Так як воно укладено, його кінцевий текст. Ні, не подобається. Більш того, я не випадково сьогодні прийшов до вас. У 2006 році з паном Емерсоном, а це є батько цього ЗВТ. Він тоді робив дослідження для Єврокомісії, і всі його ідеї лягли в цю ЗВТ. Тому якщо ми будемо шукати винного, це він. Так ось, у нас була з ним дуже серйозна дискусія. І я йому сказав суть цієї дискусії. Два варіанти інтеграції. Чи швейцарський, чи норвежський. Швейцарський для України краще, секторальний, бо ми слабка економіка. Тоді ми можемо самі вибирати темп, ритм галузі. Він зробив напроти все. Друге питання. Я казав, глибоко, поглиблена, чи якась більш поступова. Казав, не нав'язуйте нам глибокої поглибленої, тому що ми дуже слабкі, а переговорщики, ті, які ведуть переговори, навіть не відчувають, про що вони говорять. Но він нав'язав глибоку і поглиблену. І третє, саме головне, у 2006 році, це мій був дипломатичний досвід, я сказав, треба терміново починати консультації з Росією. Ми з ними пережили істерику по 40. Як тільки ми підійдемо до підписання угоди, у нас з Росією будуть великі проблеми. Давайте почнемо діалог. Але ЄС зробив все навпаки. Ну це не значить, що я не приймаю цей текст парафований. Я вважаю, що не треба втрачати час. Текст парафовано. Причому я згодний з Василем, що він парафований під великим нажимом президента і першого віце-прем'єра Клюєва. Переговорщики були проти парафування цього тексту. Підніміть 2011 рік. Українські керівники допустили те, що в сучасній дипломатії не допускають публічні власті. Вони публічно перед ЄС сказали переговорщикам, завершайте переговори так, як є. Тобто зливайте все, що ви досягли. І ЄС чула цю вказівку, цю директиву. І мені дуже сумно, коли тепер кажуть, що вона погана. Тоді права пані Анна Герман. Хтось з переговорщиків повинен за це відповісти. Той, хто підписав ці директиви в 2011 році і взяв на себе саме цей текст. Але ми не повинні зараз шукати, хто крайній, я вважаю. Ми повинні дивитись вперед. Текст парафований, і я закликаю нашу владу не ставити зараз питання щодо відкриття переговорів щодо тексту угоди. Ми повинні зараз зосередитись на двох моментах. Це момент, як імплементувати цей текст в контексті внутрішньої імплементації. І другий ключовий момент, яким чином імплементувати цей текст в наших взаємовідносинах з Росією і з країнами Митного Союзу. Не конфліктно, не конфронтаційно. І третій момент, як нам отримати певний пакет фінансовий Мобілізацію певну фінансову і політичну всередині країни забезпечити, щоб ми могли імплементувати цю угоду. Оця остання задача, вона практично зараз вирішується Майданом. Я дав прогноз за 7 днів, що угода 100% буде підписана. Я дуже радий, що мій прогноз не справився, тому що зараз ситуація для імплементації тієї угоди набагато краще, ніж якщо б вона була підписана. Чому? Європа, нарешті ЄС, зрозумів, що за цю угоду з Україною він повинен щось заплатити. Питання зараз ціни, але це другорядне питання. Але всі вони зрозуміли зараз, що вони повинні за це заплатити, і перед Майданом вони взяли на себе зобов'язання. Не перед українською державою, перед Майданом. Тому якщо угода буде дійсно неефективна для України, вони взяли на себе політичне зобов'язання. До Майдану вони цього не брали. І друге, народ сьогодні провів політичну мобілізацію по виконанню цієї угоди. Якщо навіть в короткостроковій чи середньостроковій перспективі, як ви в своєму дослідженні пишете, буде погано, народ знає, чому буде погано, бо він сьогодні взяв на себе всі політичні риски, він зняв її з влади. Я не розумію, чому влада цього не бачить. Це що стосовно загальних моментів. Тому я вважаю, нам треба якомога скоріше підписувати угоду, переконувати уряд, президента, що підписання угоди не вводить її в дію навіть тимчасово. Дію вводить ратифікація українським парламентом, тимчасову дію. А ми можемо ратифіковувати наступні 3-4 роки. Ми можемо в цей період говорити про умови імплементації. Тобто, чому не підписувати? Зараз немає ні одної ідеї, чому її не підписувати навіть з формальної точки зору. Тепер по суті. Я дуже з задоволенням вислухав виступ Крістіни і Віктора, це наша молодь, але я вас призиваю, зараз я буду вас критикувати. І серйозно критикувати. Дивіться, все, що ви сказали і написали в цьому дослідженні, це правильно. І таких досліджень є море по кожній з країн, які європейських, які мали асоціацію. Но є одна кардинальна різниця. Всі, хто мав асоціацію, тут можна спорити, не спорити, то це факт, вони розглядались практично з моменту підписання як країни-кандидати. Тобто їхня асоціація, їхня ЗВТ була підпорядкована одній цілі, що ця країна стає інтегрованою частиною майбутнього структурного організму. Наша угода про асоціацію не передбачає членство. ЄС не бачить нас як внутрішній елемент своєї структури.
Ви не сказали ще одну річ, якщо б ви досліджували угоди про асоціацію, зробили дуже цікаву порівняльну таблицю. Який був експорт-імпорт по країнам або регіонам Польщі, Румунії на момент підписання угоди, який він став через 10 років. Всі ці країни через 10 років практично втратили ринки третіх країн, втратили ринки пострадянського простору, і у них фантастично вперед пішов ринок Європейського Союзу, внутрішній ринок. Ми ж, підписуючи угоду про асоціацію, формально не стаємо елементом внутрішнього ринку Європейського Союзу. І це є ключовий елемент. Тому, коли ми хочемо подивитися вплив на економіку України угоди від асоціації, тим більш поглибленої і всеосяжної з Європейським Союзом, ми не можемо робити це в двосторонньому форматі. Ми повинні робити і аналізувати цей вплив в багатосторонньому форматі. Більш того, якщо ви візьмете український експорт-імпорт за всі роки незалежності, починаючи з 94-го року, ви знайдете дуже цікавий золотий трикутник. Ми практично всі роки, незважаючи на певні невеличкі відхилення, маємо одну третину ЄС, одну третину СНГ, включно з Росією, одну третину інший світ. В цьому контексті ми набагато більш стійка економіка в нормальному розвитку, ніж Греція, ніж Польща, тому що у них набагато дисбаланс існує з точки зору цього трикутника експорту і імпорту. Якщо провалиться ЄС, ми можемо виживати за рахунок СНД. Якщо провалиться СНД, ми можемо виживати за рахунок третього світу. Може, ви не знаєте, але саме ефективна, саме великий профіцит нашої зовнішньої торгівлі припадає не на СНД і не на ЄС. ЄС самий наш невдячний партнер. Він припадає на країни третього світу. Тому вам потрібно, якщо ми серйозно хочемо підійти до цього дослідження, взяти цю ситуацію принаймні в трикутнику. Росія, СНД чи Митний Союз, ЄС. І ми повинні бути щирими. От Христина порахувала другий сценарій фантастичний, що я запитав, що якщо ввести тариф не тариф, то ми в короткостроковій за рік будемо в